Під час регіонального форуму у рамках реформи шкільного харчування обговорили ключові виклики, досягнення й перспективи галузі. В одній із черкаських шкіл не лише слухали спікерів, а й бачили на власні очі приклади успішної модернізації українських їдалень. Місцева влада, представники громад регіону, профільні фахівці приїхали отримати відповіді на свої запитання і поділитися досвідом оновлення раціону школярів.
Ну, зараз, незважаючи на те, що йде війна, ми повинні піклуватися про наших діток, а однією зі сторін піклування це є турбота про їхнє здоров'я. Для того, щоб було здоров'я, це повинна бути фізична активність, ну і здорове харчування. Сьогодні якраз на форумі будуть ці всі питання обговорюватися. На даний час в Уманському районі є 121 заклад загальної середньої освіти. Ми дотримуємося сучасних тенденцій і по максимуму докладаємо.
Ми обговорюємо нові моделі харчування, нові меню, нові підходи до шкільного харчування, нові підходи до організації харчоблоків. От такий комплексний підхід. На сьогоднішній день вся Черкащина вже переведена на нову модель харчування, але ми бачимо, що в нас є певні проблеми. Зокрема, у нас недостатньо підготовлені працівники кухонь саме до нових реалій, і в нас є слабко забезпечене обладнання, те, на якому готується їжа. Тобто, як правило, воно є старе, дуже часто воно вже неефективне.
Одна з цілей реформи, започаткованої з ініціативи першої леді, сформувати у малечі здорові звички та відійти від радянських наративів, які міцно засіли в системі освіти. Передовсім не збільшити розмір порцій, а поліпшити якість приготування страв у шкільних їдальнях, пояснює Ігор Табурець.
Ми говоримо дійсно про наше майбутнє. Ми цементуємо і робимо фундамент всіх наших цінностей, які потім буде пожинати країна і всі майбутні покоління. Це прекрасний шанс сформувати здорові харчові звички дійсно для цілого покоління українців. І дуже приємно, що ми дуже велику увагу приділяємо саме цьому питанню. У нас десь приблизно 86% учнів забезпечені всіма видами харчування.
Система шкільного харчування – складова системи безпечного освітнього середовища. Тому в Міністерстві освіти і науки дбають і про фінансове забезпечення таких ініціатив, зокрема для оновлення кухонної техніки.
Фінансова спроможність громад в умовах військового стану насправді це виклик для нас, тому що дуже дефіцитні бюджети, тим більше зміни до бюджетного кодексу передбачають зменшення ПДФО. І ми працюємо над залученням донорів. Перший донор, який відгукнувся і почав допомагати Україні, це є Всесвітня продовольча програма Організації Об'єднаних Націй, з якою ми минулого року підписали меморандум, і в рамках цього меморандуму уже з 1 вересня 2023 року ми маємо 400 шкіл по всій Україні, в тому числі і в Черкаській області, які отримують допомогу відшкодування певної кількості порцій, яка була приготовлена для дітей.
Попри бюджетні витрати, існує і кадрова проблема, зокрема відсутність підвищення кваліфікації кухарів і мотивації до роботи. Приготування їжі – це також про задоволення від процесу, а щоб урізноманітнити це, фахові заклади регіону презентують власне меню. До прикладу, Корсунь-Шевченківський професійний ліцей, який повністю перейшов на правильне харчування.
Приготували бургер, найулюбленіша страва наших дітей, фруктово-ягідне желе, оладки кукурудзяні з яблуками. Діти надзвичайно полюбляють. Ми перейшли на здорове харчування, наші діти задоволені.
До понад 20 тисяч освітніх закладів України щодня ходить майже 5 мільйонів школярів, які мають отримувати гідні умови для навчання незалежно від віку, матеріального забезпечення батьків чи місця народження.
Основне наше завдання – це рівність серед дітей. Як рівність в місті Черкаси, так і рівність в найменшій громаді і в найвіддаленішій школі Черкаської області або будь-якої іншої області. І кожна дитина має завжди отримати якісне харчування в будь-якому освітньому закладі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».